Усім привіт! Нарешті до мене дістався Blackview BV8900. Цей смартфон прийшов трошки з затримкою, тому відеоогляд я знімаю, напевно, один із останніх, можна якщо так сказати, один із останніх, тому що багато оглядів вже є, але я думаю, вам буде цікаво подивитися огляд цього апарату і в моєму виконанні. Тож, давайте дивитись. Смартфон поставляється в стандартній коробці, як у всіх смартфонів, захищених Blackview на даний момент, ось така от коробочка. Зараз ми знімемо цю плівку і подивимось на сам смартфон. Який колір, до речі? Колір Black, тобто чорний, повністю чорний. Чим цікавий цей смартфон? Ну, як на мене, то тут декілька основних фішок, заради яких варто подивитись на цей апарат вживу. По-перше, це, звичайно ж, стабілізація оптична, не електронна, оптична, тобто лінза рухається. Це вже цікаво, так? За ці гроші. До речі, за які гроші? На старті продажів апарат коштував 230 приблизно доларів. По-моєму, непогано оптичну стабілізацію отримати. Кабель у нас Type-C, Type-C. Блок на 33 Вт. Сам смартфон. Інструкція і типу медіатор. Все стандартно, як в Blackview, нічого нового не побачили, навушників немає. Інструкція у нас є, тож тепер сам смартфон. Ось такий дизайн має наш смартфон, і так, задня панель у нього, в принципі, дуже схожа на Blackview 5320 Pro, а ще я б сказав, що вона трошки схожа на те, як роблять айфони зараз. Ну, я думаю, це і так зрозуміло. Є кріплення для шнурка, позаду все прогумоване, торці металеві, у нас кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. Тут у нас кнопка блокування з сканером відбитків пальців, кнопка регулювання гучності. Зверху нічого, знизу Type-C, мікрофон, динамік, класика. Все стандартно. Роз'єму для навушників, знову ж таки, тут немає. Смартфон по відчуттям має такий середню має вагу грамів 400 плюс-мінус. Треба буде подивитись його більш точну вагу. Ну і давайте тепер будемо його запускати. Так, запустився смартфон. Бачимо, дивимось на його перше включення. Процесор тут Helio P90, тобто досить застарілий. Але по факту зараз чомусь його багато в які смартфони знову почали ставити. Я не знаю, з чим це зв'язано, але маємо, що маємо. Додаємо трошки яскравості. Щодо тепловізору, давайте відразу знайдемо, де цей додаток у нас. Так, MyFLIR. І бачимо, що тут відмітка Light. Тобто тепловізор тут FLIR, але Light облегчена версія, як правильно сказати. Тобто тут або характеристики не всі функції мається на увазі, або сам тепловізор трошки менший має, трошки меншу вилку температур. З цим я ще розберусь, тому що я насправді не дивився ще, чесно, жодного огляду від будь-якого блогера. Мені було цікаво саме, знаєте, своє от перше враження від цього смартфону відчути. От. Тому я не знаю, що це за тепловізор. Без поняття. Будемо розбиратися. На повному огляді я вам, звичайно, покажу, як це все працює. Ну, але бачу, що так, стандартний додаток FLIR. Тут, в принципі, Геть все мені зрозуміло. Такий приблизно додаток був ще років 3 назад, напевно, на більшості захищених смартфонів із FLIR. Так, режим фото, режим відео у нас є. Замір температур можна виставити. Так, додаток абсолютно стандартний. Тобто різниця тут, скоріш за все, буде саме в тепловізорі, в тому, наскільки цей модуль. Так, щось він у нас підзавис. Бачите, що відбувається? Щось він трошки підзавис. Коли намагаюсь перетягнути цю штуку, чи вона й не перетягується, напевно. А може, це якраз таке обмеження того самого light версії, тому що, ну реально, по-моєму, цю штуку можна було тягати по екрану. Чи то я щось не так роблю? Бо тому що, бачите, квадратики з'явились, тобто можна розмір також середніх, замір середніх температур, їх також можна рухати. Але тут воно чомусь нічого не працює, якось так підтуплює. Подивимося. Можливо, треба обновитись, мається на увазі прошивочку. Подивлюсь. Камера зі стабілізацією. Давайте подивимось на неї. Як ви знаєте, від процесору також багато чого залежить, як буде працювати камера. І мені здається, що на старому процесорі, в принципі, не може бути якоїсь суперкрутої якості, тим більше, що Helio P90 це ж не супер флагман, як Snapdragon там 845, 865, 8 Gen 2. Дивіться, 4К тут є, тому що 4К процесор цей підтримує. А тепер дивимось, де тут стабілізація. Чомусь я її тут навіть і не бачу. Стабілізації я тут не бачу. Скоріш за все, мені треба просто оновити зараз смартфон, тому що, напевно, прошивка тут не остання стоїть. Ну і 64 мегапікселі — це у нас основна камера. Зробимо знімочок. Подивимось, що нам цей знімочок покаже. Ага, він навіть не сфокусувався. Давайте зробимо ще один знімочок. Зробили, дивимось. Трохи краще сфокусувався, але якось воно не ідеально. Хоча досить непогано. Треба на дворі фоткати. Поки що не можу нічого сказати про якість фото-відеокамери і чомусь немає стабілізації, це знову ж таки досить дивно. Додаткові режими Pro, панорама, портрет. Тут все класика. А де ж та стабілізація ділась? Мені цікаво. Чому її тут немає? Добре, що ще цікавого? Тут багато пам'яті, наскільки я пам'ятаю, тут 8 оперативка і 256 має бути постійна пам'ять, так? Чомусь на Blackview в мене останнім часом, коли я їх беру, я не можу з першого разу нажати на цю шестеренку, щоб зайти в налаштування. Так, про телефон. Android 13, 8 оперативна пам'ять і 256 пам'ять постійна. DokeOS версії 3.0, тобто найновіша графічна оболонка. Ось так от. NFC, звичайно, тут є. Щодо бездротової зарядки, чесно, не пам'ятаю.
І тут, по-моєму, у нас класичні будуть 60 Гц, частота оновлення. Можна поставити більш яскравішу кольорову гаму. Насправді кольори трошки міняються, не знаю, чи вам видно, але вони міняються, і я б, наприклад, користувався саме цим налаштуванням, більш яскравим. Є в нас тут пункт з інструментами. У нас навіть є барометр, як бачите. Тобто, деколи в мене реально питають смартфон з барометром. Ось, будь ласка, BV8900 з барометром. Тож, треба, напевно, підключитись до Wi-Fi, обновитись і так далі. Тому що поки що я не розумію, де в нас налаштування стабілізації, хоча, може вона вже тут в принципі як вшита, тобто навіть налаштування немає. Давайте спробую. Ви знаєте, по відчуттям, воно реально наче вже стабілізує. Тобто може бути і таке, що стабілізація в принципі постійно тут буде ввімкнена. Так що з цим треба розібратись. Ви ж підписуйтесь на канал, посилання на AliExpress в описі на цей апарат, посилання на повний відеоогляд також в описі. Він буде досить скоро. Постараюсь його швидко для вас закінчити. Тож ви були на каналі TWAGDAY Live. Підписуйтесь і бувайте!